Усім привіт, шановне товариство, всім гарного деньочку, радий вас всіх бачити. Сьогодні продовжуємо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition, двадцять дев'ята місія Ріки крові. Давайте подивимося, що нас там чекає. О, my goodness. Так, ми одненькі і купа, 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 чотири, п'ять, шість опонентів. Ми знаходимося ось тут в куточку, ну, будемо якось намагатися відбиватися. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось в коментарях та робити підписки на канал. А ми розпочинаємо. Так, швидкість зразу е, зменшуємо. Там, в принципі, нічого такого серйозного. А опоненти не дуже сильні, але все одно треба, треба намагатися все швиденько робити. Щось не дуже вдало я. Хоча нормально. Так, лісопильні. Є, погнали, добре. Так, каміння. Каміння ще немає. Так, пішло каміння робитися, чудово. Ну, не робитися, а з'являтися.
У цій споруді немає робітників. У цій споруді немає робітників.
Так, все зразу кидаємо ось тут вежу. І зразу йдемо одних крошити.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну, як крошити? Так.
Недостатньо деревини, мілорде.
А, бити їх потихеньку. В принципі, бабло у нас є.
Розраховуйте на нас.
Вирушаємо. Накази? Ми вже йдемо.
До скарбниці золото тече рікою.
В принципі, бабло у нас є.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Куди йти?
Вирушаємо зараз.
Так, залізо можна зразу продавати також. Тут ще одну вежу кинемо. Давайте десь тут.
Нормально.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
A message from the rat.
Не панікуй, щурику, не панікуй.
Не панікуй, Щурику, не панікуй, заспокойся.
Заспокойся, заспокойся.
Та не заспокоюйся. Це для тебе буде дуже поганенько.
Потрібно більше деревини.
A message from the rat.
Не панікуй, щурику, не панікуй. Заспокойся, заспокойся.
Чекаємо
Тебе чекає все
Не
наказів.
дуже, дуже і дуже сумна історія.
вистачає рекрутів, сер.
Що накажете?
Вирушаємо.
Так, давайте їх відстрілювати тут максимально.
Чекаємо наказів.
Ми йдемо.
Так, тут хлопці можуть знадобитися, блін.
На нас напали!
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Так? Стріли на поготові. Лучники готові. Приготувати стріли.
Давайте, давайте, відстрілюємо їх. На якого хріна ми позливали так тупо?
Не вистачає рекрутів, сер.
Чекаємо наказів. Мій лук для вас. Мілорди? Накази? Ми вже йдемо.
Так, давайте нагору. І можна трішки пришвидшитись. А то все занадто повільно. Ах ти ж куруляча морда.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну зараз ми тебе кокнем.
هدفنا كالريح.
Зараз ми тебе і кокнем тут. От йолоп. <laughs> Що він вичудив.
Чекаємо наказів.
Давайте, давайте швидше.
استعداد لن تسمع اليوم الأبدي.
Ну, я не знаю, на що він розраховував.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Чесно, не розумію.
Так? Вирушаємо зараз.
A message from the rat.
Так, все, мінус один герцог, чудово. Чудово, чудово, дуже чудово.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Лучники готові.
Прям, ну, прям дуже добре все. Дуже добре, нам ще гроші перепали. Нам ще перепали грошенятка.
Потрібна деревина.
Струнко. Струнко. Чекаємо наказів.
Ну, прям, ну, непогано для нас все склалося, чесно.
Не вистачає зброї, сер.
Мій лук для вас. Мілорде?
Ось в даний момент для нас дуже все непогано склалося, я скажу. Зараз цього знесемо також. Так, а що дерево нам ніхрена не носить? А, вони якось повільно ходять. Дуже повільно ходять, так.
Потрібна деревина.
Окей.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Не зволікати. Хутко! Марш! Накази?
Ну, тут ці напади, я сподіваюся, ми будемо легко-легко відбивати. А, єдине, що може нам неприємності створити, це кабан.
Струнко. Сер? Вперед!
A message from the rat.
Ха-ха! Я могутній Дефюс, твій заклятий ворог!
Ага. Мов, колись, можливо.
І скоро я знищу твоє військо.
A message from the rat.
Ха-ха! Я могутній Дефюс, твій заклятий ворог!
Та ніхрена ти не зробиш.
І скоро я знищу твоє військо.
Хана твоїм кроликам.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко. Готові до бою.
A message from the rat.
Світ геть здурів! Це я! Я повинен був знищити тебе!
Ну, повинен був на папері. Це гарно виглядало на папері, але в реальності, шановний, ну, ти обісрався.
A message from the rat.
Світ геть здурів! Це я! Я повинен був знищити тебе!
Повинен, повинен був, все добре. Ми погодимось, лиш би ти тільки не
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
переймався.
الحصان سريع.
Струнко. Шикуймось. Швидше. Так?
Наша
Вирушаємо.
Можна.
скарбниця вичерпується.
Він, можливо, даремно я лучників так багацько.
Лучники готові. Струнко.
Я пофігу, арбалетниками зараз доб'єм.
Струнко. Хутко. Марш!
Все одно у них шансів, ну, на виживання немає. Ми зараз накопичимо собі сили та й позносимо
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
їх всіх нахрен.
Струнко. Не зволікати. Вперед.
ننتظر. اركب مثل الريح.
Струнко. Сер. Швидше.
Стерть, перть, верть. А вони там з одного місця поничкарились, до речі.
Струнко. Готові до бою.
Ми, типу, по ним не дістаємо. А, ні, подіставали. Все ж таки подіставали і знесли нахрен.
Наші запаси їжі зменшуються, мій скарбниці золото тече рікою.
Лорде.
То що зменшуються, ростуть навпаки.
A message from the rat.
От так! Я певен, що тепер ти занепокоєний. Мої величні війська скоро прийдуть по тебе.
Взагалі пофігу.
A message from the rat.
Ха-ха! Я могутній Дефюс, твій заклятий ворог.
Був во, колись.
І скоро я знищу твоє військо.
Колись, можливо, був.
A message from the rat.
Нахабний вискочка! Я з великим задоволенням сам з тобою розберуся.
Так, ну все, можна вже йти на другого. Ну, в принципі, у нас проблем не має бути з ним.
A message from the Sultan.
The camels are restless. A bad omen for you, I think.
Потрібна деревина.
الحصان سريع.
А, ще то. Блін, ще там хтось лізе.
A message from the rat.
Серйозно?
Світ геть здурів! Це я! Я повинен був знищити тебе!
Я якось не розраховував, що звідтиля щось полізе на нас.
Мілорде?
Хутко! Марш!
A message from the Sultan.
Ну, чесне слово, я за цього взагалі забув і забив.
The sky was not bright for the Sultan today.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Не вистачає
Окей, тоді
Струнко.
зброї, сер.
закріпимо цей.
Шикуймось.
Тут трішки закріпимось.
Накази?
ننتظر. نحن أبطال.
Ну, та й все. Хана.
الفرس تعدو.
Хана, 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 хлопчику.
الشفرة حادة.
Хоча я так до кінця не зрозумів, криса то хлопчик чи дівчинка.
Не вистачає рекрутів, сер.
ملاك الانتقام.
مهمة سهلة إن شئت.
A message from the rat.
Усе ж гаразд, правда? Так, я думаю, що так.
Ну, у тебе точно є. У мене гаразд.
Струнко. Струнко.
الحصان.
A message from the rat.
Благаю, благаю, не кривдь мене, благаю.
Так, ще один є мінус. Це у нас залишилося дві. Двійко.
لا من أسرع.
Так, ну погнали цього зразу знесемо. І у нас залишиться кабан. Кабан. А, тут двоє їх. Це окей.
نحن مستعدون للتحليق. كالريح.
Їх тут двійко. Так, треба пекарень ще.
A message from the rat.
Не панікуй, щурику, не панікуй.
Не панікуй, все добре.
Заспокойся, заспокойся.
Але не для тебе.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. A message from the rat.
Боїшся? Славетне військо Дефюса змете твій набрід так само легко, як я змітаю крихти зі столу.
Так, все, погнали другого.
A message from the rat.
Усе ж гаразд, правда? Так, я думаю, що так.
اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Ну, у цьому гайки також.
سننتصر. اركب مثل الريح.
A message from the rat.
А чо ви його... А...
Не панікуй, щурику, не панікуй.
Чо ви його не кікаєте, блін?
Заспокойся, заспокойся.
Що таке? Так, давайте ще невеличке підкрі...
A message from the rat.
Благаю, благаю, не кривдь мене, благаю.
підкріплення нашим а, лучникам. Кінним кинем.
Чекаємо наказів.
إلى نهايات الأرض.
І нищимо останнього щура. І потім підемо на кабана. Тут вони наче один одного трішки мучають.
Ми зараз з цим розберемося швидесенько. Ой, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Плаче молода дівчина, їде козак з України, гей, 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 соколи.
Струнко. Сер?
A message from the Sultan.
The camels are restless. A bad omen for royalty.
Та не переживай, до тебе ми зараз дістанемо.
خيولنا جاهزة. الفرس تعدو. روحي.
A message from the rat.
Усе ж гаразд, правда? Га?
Та, звичайно, все гаразд.
لا من أسرع.
Не переживай, не переймайся. Все добре.
اركب مثل الريح. ملاك الانتقام. بأمرك. الفرس تعدو. نحن مستعدون للتحريك. سموكم. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. هدفنا صل له مستحيل. النوم الأبدي. ننتظر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
А все, цьому гайки також. Так, що у нас тут з цим? Арбалетників він своїх штампує. Ну, не скажу, що прямо них, о, їх у нього багацько, але є. Але є.
Струнко.
Я думаю, що спочатку знищимо кабана, а потім вже підемо в гості до султана.
Струнко.
A message from the rat.
Благаю, благаю, не кривдь мене, благаю.
Так? Лучники готові!
Так, робимо тут нам катапульти.
Будуємо облогову машину.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину.
Усе.
Струнко. Готові до бою.
Наша скарбниця вичерпується.
Ну, не прям вичерпується. Все добре. Вже нагнітаєте.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Мій лук для вас.
Так, сюди невеличке підкріплення нам.
إلى نهاية خيولنا جاهزة.
Нормально, я думаю, має бути тут все добре.
Ну тут якось незрозуміло у Стронгхолдічі. Ось, типу, місії мають ставати складнішими, а тут якось воно так.
Струнко.
То місія складна, капець, мучаєшся, проти її не можеш. То якась вона полегша.
Готові, сер. Шикуймось.
На нас напали.
Ну, тут зараз розберуться. І без нас.
الحصان سريع.
Рухаю катапульту.
Так, ну що, погнали в гості.
Рухаю катапульту.
بأمركم. لا من أسرع.
Можна потихеньку йти.
إلى نهايات الأرض.
<laughs> Щось він е, не зовсім те, що йому прям необхідно побудував.
Катапульта готова, мілорде. Рухаю катапульту.
Ну, привіт, кабанчик.
Катапульта готова, мілорде.
Так, можна ще пришвидшити.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Вогонь.
Готуємось.
ننتظر. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
نحن أبطال.
Давай, давай, розвалюємо вежу. Ніяк не розвалиться, правда.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
A message from the king.
Так, все чудово.
Я тебе вб'ю!
Не вб'єш.
Уб'ю тебе!
Не вистачить
Катапульта готова, мілорде.
спроможності.
Катапульта готова, мілорде.
Що я не дістаю, блін?
Рухаю катапульту.
Так, окей, давай сюди перетягнемо. А, і давайте ще кінних лучників. Ну, нам, в принципі, вистачає, але...
A message from the Sultan.
I watch the stars, and they do not look kindly down on you.
Ага.
Не вистачає зброї, сер.
Дуже цікаво.
الحصان سريع.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер. Не вистачає рекрутів, сер.
الحصان سريع.
Так, погнали сюди.
إلى نهايات الأرض.
A message from the pig.
Уа! Я дуже злий! Я роздеру тебе на шматочки! На дрібнісінькі шматочки!
Та не розгребеш.
الفرس تعدو.
Вибачай, шановний, але не осилиш.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Так, тут кабан непогано заряджений, але...
Катапульта готова, мілорде!
Але...
A message from the pig.
Кабану це не подобається! Здається, у кабана проблеми.
Проблеми, проблеми, ще й серйозні проблеми.
Message from the Sultan.
The sky was not bright for the Sultan today.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
Катапульта готова, мілорде! Готуємось.
Зносьте йому нахрен казарму.
الحصان سريع.
A message from the pig.
Що не так? Що зі мною?
Так, ще й мінус казарма, чудово.
Катапульта готова, мілорде! Готуємось.
Ну, туди я навряд чи буду потрапляти, ясно.
Катапульта готова, мілорде! Готуємось.
Ну, тут можна вже і ніндзя кинути.
سموكم. مهمة سهلة.
Тут все. Цьому хлопу вже гаплик. Як тут у нас справи, та наче більш-менш нормально все.
A message from the pig.
Ні! Кабан не помре! Ні! Ні!
І все, залишився останній.
نحن أبطال. الشفرة حادة.
Ну, я кажу, тут якось воно, ну, не зовсім зрозуміло.
خيولنا جاهزة.
Там десь місія просто всратися можна важка яка.
إلى نهايات الأرض.
А десь, блін, ну нормально взагалі, нормально проходиться. Ось взагалі нормально все проходиться.
المسيرة
Можна грати, легко грати. Ну, відносно, звичайно, все.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Мілорде?
Ах ти курва.
Шукаю ціль.
Ти диви на нього. Блін, не те.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Струнко! Вперед!
الحصان سريع.
Ну, в принципі, мені тут і арбалетники не потрібні.
الفرس تعدو.
Це дуже, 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 дуже файно йде.
Message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
سموكم.
Сер? Заряджаймо. Дочекайтеся.
Ну і все, тут уже
ننتظر.
добивання. Тут вже чисто добити.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ой, блін, а ці так повільно чам човгають, жесть.
نحن أبطال. اقتلهم جميعا. خيولنا جاهزة. تحليق.
Готові до бою. Вважайте їх мертвими.
Ну і цим гайки. Ну і цим гайки. Все. Ці ледве там челяпають.
ملاك الانتقام بسهولة. الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن مستعدون للتحليق. لعنة الموت. حتفنا
М, не того.
Message from the Sultan.
<laughs>
The pond is dying in the Sultan's oasis.
На нас напали!
بأمرك. لا من أسرع. هدفنا واضح. هدفنا
Ну, все, шановний, вам гаплик.
نحن على استعداد. إن شئت.
Шикуймось, заряджаймо.
Ну, у нього немає такої кількості військ. Але все одно, навіть порівнювати з попередньою місією, це набагато легше мені. А що ви стоїте дивитесь?
الشفرة حادة. حتفنا ينتظر.
Message from the Sultan.
А як так тупо позливали?
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Ми перемогли, сер!
Ну, перемогли, перемогли. Причому втрати у нас не досить невеликі, ми зате ми знищили більше тисячі. Ми знищили більше тисячі. Непогано, непогано. Досить швидко. Я розраховував, що це буде дуже довго. Дуже довго.
Ось наступна місія: Салах ад-Дін Мудрий і Султан Абдул проти нас в союзі з Річардом. А, у всіх нормально грошей, у нас знову дві тисячі всього на всього. Але нічого, це буде наступного разу. Будемо якось викручуватися. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось в коментарях, друзі, та робити підписки на канал. Всім гарної днини, спіть сухенькі. Вірте в перемогу, вірте в наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім на добраніч.